Сьогодні близько двадцять другої години тридцять хвилин російська авіація завдала черговий удар по місту Харкову. Для цього російські військові використали ракету «Гром Е один». Під ударом опинився Слобідський район. Ракета влучила проїжджу частину поряд з вісімнадцятиповерховим житловим будинком. Внаслідок удару пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, промислові приміщення, а також адміністративні приміщення. Крім того, пошкоджено багато цивільних автівок. Наразі за медичною допомогою звернулось троє цивільних громадян. Пуски ракети здійснено з населеного пункту Березово Білгородської області на відстані сто кілометрів від міста Харкова. Гр-, ракету «Гром Е один» російські військові раніше використовували для ударів по місту Харкову, однак не так часто, як ФАБ п'ятсот з У М П К. Бойова частина вказаної ракети більша, ніж у ФАБ п'ятсот та складає триста п'ятнадцять кілограмів. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв ведення війни. Процесуальне керівництво здійснюється Харківською обласною прокуратурою.